Друзі, вітаю вас! З вами Olena Makeieva, сертифікований аудитор та податковий консультант. Це мій YouTube канал про податки, бізнес та підприємництво. Все саме цікаве та корисне для вас. За даними ООН, на сьогодні у національних програмах тимчасового захисту та підтримки беруть участь 4,9 мільйонів біженців з України, більшість з яких отримують фінансову допомогу від країн ЄС, які прихистили наших громадян. В Німеччині, приміром, громадяни України отримують громадянську фінансову допомогу Bürgergeld та дитячі дотації Kindergeld. Раніше на каналі ми говорили з сертифікованим податковим консультантом Німеччини Дмитром Сонкіним про те, як визначається статус податкового резидента в Німеччині та як оподатковуються доходи громадян, які проживають в Німеччині та є податковими резидентами цієї країни. Обов'язково передивіться цей випуск. В цьому випуску ми поговоримо про оподаткування фінансової допомоги та порядок її декларування українцями, які тимчасово залишили Україну через збройну агресію Росії проти України та є податковими резидентами України. Давайте разом розбиратися. По-перше, фінансова допомога, яку отримують наші громадяни в країнах ЄС, не підлягає оподаткуванню податком на доходи фізичних осіб, оскільки її сума не перевищує поріг, який оподатковується за ставкою 0% в Німеччині. Як відомо, в переважній більшості країн ЄС діє прогресивна шкала оподаткування від 0 до 60%, що є справедливим. Більше заробляєш – більше сплачуєш податків. Найвищі верхні ставки податку на доходи фізичних осіб серед європейських країн встановлені у Данії 55,9%, у Франції 55,4% та Австрії 55%. Найнижчі у Чехії 15%, в Угорщині 15% та в Естонії 20%. Нагадаю, в Україні діє єдина ставка податку на доходи фізичних осіб 18%. В середньому в країнах ЄС за ставку 0% оподатковуються доходи, що не перевищують 850 євро на місяць. Саме тому фінансова допомога, що надається нашим громадянам в країнах ЄС, не оподатковується. По-друге, така фінансова допомога не оподатковується податком на доходи фізичних осіб і військовим збором в Україні. А точніше, такі доходи звільнені від оподаткування у відповідності до норм Податкового кодексу України. Податковий кодекс визначає наступне.
До складу загального місячного річного оподаткованого доходу платника податку за 2022 та 2023 податкові звітні роки не включаються доходи у вигляді суми коштів чи безоплатно наданих товарів або послуг, що надані за рахунок бюджетних коштів іноземних держав та їх державних фондів, такому платнику податків та членам його сім'ї першого ступеня споріднення, як особам, які постраждали внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України і скористалися правом на тимчасовий захист відповідно до законодавства такої іноземної держави. Більш того, дія цього пункту поширюється на всі форми надання зазначеної допомоги, у тому числі у разі її одержання як додаткове благо, а також в іноземних компаній, організацій, які відповідно до законодавства відповідної іноземної юрисдикції здійснюють благодійну діяльність. Отже, як бачимо, такі доходи не оподатковуються податком на доходи фізичних осіб ні в країнах ЄС, ні в Україні. Йдемо далі. Найчастіше питання, які мені сьогодні задають, чи треба декларувати такі іноземні доходи у вигляді фінансової допомоги, власне кажучи, в Україні? Коротка відповідь – так, такі доходи треба декларувати в Україні. Тепер докладніше. Згідно з пунктом 163.1.3 Податкового кодексу, об'єктом оподаткування податкового резидента України є іноземні доходи, тобто доходи або прибутки, отримані з джерел за межами України. Дохід, отриманий з джерел за межами України, це будь-який дохід, отриманий резидентами, у тому числі від будь-яких видів їх діяльності за межами митної території України. Порядок оподаткування іноземних доходів визначений в пункті 170.11 Податкового кодексу України. Згідно з пунктом 170.11.1 Податкового кодексу, у разі, якщо джерело виплат будь-яких оподаткованих доходів є іноземним, сума такого доходу включається до загального річного оподаткованого доходу платника податку отримувача, який, головне, зобов'язаний подати річну податкову декларацію та сплатити податки з доходів, які оподатковуються за ставкою 18 або 9% в окремих випадках. Я спеціально наводжу норми Податкового кодексу з тим, аби ви могли самостійно почитати законодавство та перевірити мої твердження. Йдемо далі. Платники податку, що отримують іноземні доходи, зобов'язані включити суму таких доходів до загального річного оподаткованого доходу та подати податкову декларацію про майновий стан і доходи за наслідками звітного податкового року, а також сплатити податок з таких доходів. І це пряма норма пункт 168.2.1 Податкового кодексу України. Річна декларація про майновий стан і доходи подається до 1 травня поточного року за попередній рік.
Подається вона за місцем своєї податкової адреси в один із таких способів: або особисто платником податків, або його уповноваженою особою. Друге, надсилається поштою з повідомленням про вручення та з описом вкладення. І третє, декларацію можна подати засобами електронного зв'язку в електронній формі з дотриманням вимог законів України про електронні документи та електронний документообіг, а також закон про електронні довірчі послуги, тобто через кабінет платника податків. Оскільки доходи є іноземними та сплачені вони в іноземній валюти, то під час декларування таких доходів їх слід перерахувати у гривню. І тут податковий кодекс нам говорить, що під час нарахування або отримання таких доходів, отриманих у вигляді валютних цінностей або інших активів, вартість яких виражена в іноземній валюті, такі доходи перераховуються у гривні за валютним курсом Національного банку України, що діє на момент нарахування або отримання таких доходів. Податкова декларація про майновий стан і доходи у 2023 році подається за новою формою. Будь ласка, зверніть на це увагу. З офіційною позицією Державної податкової служби України можна ознайомитися на сайті. Як бачимо, податкова робить висновок. Такі доходи не оподатковуються, податок на доходи фізичних осіб і військовий збір із таких сум не визнають та не сплачують. Проте задекларувати їх треба у встановлені законодавством строки. Друзі, сподіваюся, цей випуск був корисним для вас. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвоника, аби не пропустити все цікаве та корисне для вас. Слава Україні!